Артем, привіт, слава Україні!
Привіт, героям слава.
Зі мною гравець е, команди Патріот, універсальний гравець, який сьогодні відіграв і на воротах, і у нападі. Е, попри те, що ваша команда посіла в минулому турі дострокове друге місце, сьогодні вам не вдалося зачепитися за три залікових пункти. Е, поділися, будь ласка, враженнями і скажи, що сьогодні саме вам не вистачало для хоча б нічиєї.
Угу. Гра була непогана. Е, ком- Команда має віддати е, повагу команді суперника. Дуже гарно грали, старались е, в порівнянні з минулим разом. Е, Наша команда також, всі, в принципі, хлопці старалися, але десь трошки не вистачило, можливо, е, фізичних даних. Е, Вже кінець е, м, турніру. От, е, можливо, хлопці вже трошки втомилися. От, ну і м, я думаю, ем, розуміння того, що друге місце достроково ми вже е, зайняли, так, воно трошки розслабило нашу команду, тому е, хлопці, м, я думаю, що грали не на всі свої сто відсотків. Ем, от. Команді супернику дякую, молодці, е, старалися. Також м, хочу відмітити, що з ними, в принципі, приємно м, грати. Ем, За турнір хотів би подякувати, за організацію всім, е, хто причетний до цього. Ем, Круте, е, крутий захід, е, допомагає е, оздоровитись фізично, е, ментально перезавантажитись, порухатись, е, поспілкуватися з приємними людьми. Тому рекомендую.
Дякую за теплі слова в нашу, нашу сторону. Поділися, будь ласка, ще своїми кандидатами на звання, можливо, сьогоднішнього лева матчу, якщо є такі.
Серед е, обох команд чи серед своїх?
Зі своєї команди.
Е, ну, у нас е, є яскраво, м, е, яскраві гравці. Е, це Діма Бамберя, думаю, зі мною багато хто погодиться, що він велике значення має в нашій команді. От, він добре грав. Е, ну і в цілому так хлопці всі, в принципі, старалися по мірі своїх е, можливостей.
Згоден. Добре, дякую тобі за такі слова. Е, Повністю з тобою погоджуюсь. І дякую тобі за інтерв'ю та бажаю вашій команді надалі вдалих виступів у майбутніх чемпіонатах.
Дякую за все.